Дозвольте запитаннячко: по одному вірному е, відповіді чи може бути декілька?
Ви не слухали. На початку я казав, може бути декілька правильних відповідей. Тому, якщо всі правильні відповіді відмічені, це бал зарахований. Якщо не всі, нуль п'ять.
Там, де декілька правильних, воно помічено, це питання. Вкажіть декілька варіантів. Якщо нема цього, значить один лише. Так.